На прибиранні зібралося близько 50 людей. Найменшому помічнику Семену немає й півтора року. До акції долучилася мати Олени Микитась Тетяна Колпакова.
Яку тяжку роботу вона вела, скільки людям, скільки добра зробила. А ми жили і так, ну, робота, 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 значить, треба працювати, все. А тільки от тепер дійшло, що яку вона роботу вела.
Організувала акцію з прибирання скверу громадська організація «Успішна жінка», яку заснувала Олена Микитась. Херсонців запрошували через соціальні мережі. Членкиня організації Любов Окатова говорить, що люди, які тут зібралися, хочуть продовжити справу, яку робила громадська діячка за свого життя.
Це зробити наше місто затишним, гарним, щоб тут могли відпочивати наші херсонці, створити додатковий, можливо, освітній громадський простір, де можна буде просто залюбки проводити час.
Олена Афанасьєва, яка прийшла на прибирання у сквері, говорить, що її тезка була професійною та цілеспрямованою людиною.
Я особисто знала і дружила з Оленою Микитась, і вона була, знаєте, першою людиною, від якої я почула слово «гендер», яке ми зараз всі знаємо. Вона розуміла, що вона робить, що вона хоче працювати з жінками, для жінок, і для Херсону на той момент це було дуже важливо, насправді це і залишається важливо.
Тетяна Павлова-Сисюк працювала разом з Оленою Микитась у Палаці дитячої та юнацької творчості. Потім разом займалися громадською діяльністю.
Олена завжди боролась за права жінок, і я вважаю, що для нашого міста вона зробила дуже і дуже багато. І відмічати таких людей, особистостей, які зроблять для нашого міста стільки, вважаю за потрібне. І нашим дітям треба знати не тільки історичних осіб, їх заслуги, але й наших сучасників.
Протягом акції зібрали 308 мішків сміття та листя, які пообіцяло вивезти комунальне підприємство «Парки Херсона». Нагадаємо, рішення назвати цей сквер іменем Олени Микитась було прийнято депутатами Херсонської міськради 5 листопада цього року. Олена Микитась у 2000 році заснувала громадську організацію «Успішна жінка» в Херсоні. Громадська діячка працювала у напрямку економічних можливостей для жінок, політичного лідерства, підтримувала переселенок та навчала жінок гендерній рівності. Померла Олена Микитась 2019 року. Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.